Вітаю, друзі! Від сьогодні в продажу з'являється такий цікавий автомобіль. Це Great Wall Haval M4. Китайський автомобільчик, який нещодавно виїхав, ну як нещодавно, 7 років тому виїхав з салона. За цей час наїздив всього-навсього 74 тисячі кілометрів, машинка вся в рідній фарбі. Два власника, але в межах одної сім'ї, батько і син експлуатували цей автомобіль. Кузов цього автомобіля мені дуже схожий на Suzuki SX4 або ж Fiat Sedici. Тобто є отсилочка на отакий італійський або ж японський автопром. Це невеличкий хетчбек, доволі з високим кліренсом, на механіці 1.5 газ бензин, 2017 рік випуску. Маємо задні парктроніки і камеру заднього огляду. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках і на гумі Michelin 2020 року в класному досить стані. Також автомобіль продається з двома ключами, два комплекти ключів є. Є ще зимова гума гарна. І подивіться, по комплектації у нас на шкірі. Це не чохли, це шкіра заводська з червоною стрічкою, виглядає непогано. Текстильні килимки також є ще зимові, комплект резинових килимочків, шкіряне мультикермо, 74 тисячі кілометрів пробіга, газ вписаний, п'ятиступка механіка, є підігріви, є кондиціонер і встановлена така велика мультимедійна система сенсорна. Штатна магнітолка також додається, тож, якщо хто захоче поставити її назад, то без проблем можна вернути все до заводських настроєк, скажімо так. Автомобільчик компактний, невеличкий, тобто якщо спереду буде хтось їхати здоровезний дядько, то ззаду місця вже зовсім небагато. Дивіться, впираються коленочки. Я собі там налаштував так, щоб було зручно сидіти тут, якби вже не дуже і багато місця. Тобто машинка розрахована на двох-трьох невеличких людей. Щодо самого багажника. Багажничок тут у нас також невеличкий. Є шторочка. На місці запаски або докатки у нас лежить газовий балон. Бачите, все як є. Але машинка свіженька. 8,5 тисяч вони стає за такою ціною в продаж, торг є. І знову ж таки нагадаю, два комплекта килимків, два комплекта ключів, два комплекта гуми. Виглядає досить непогано. Машинка свіженька. Тож, хто зацікавлений, то ось, будь ласка, є гарний варіант. До зустрічі.